Добрий день, малята! До нас у гості завітала осінь і принесла нам подарунок – повний кошик врожаю. Осінь пропонує нам з вами виготовити поробку з цих смачних фруктів та ягід. А що саме ми будемо виготовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, в листочках ховається, сонечку всміхається. Діти, ви здогадались, хто це? Вірно, це комаха, яку ви всі добре знаєте. Це сонечко. А щоб виготовити сонечко, ми візьмемо червоне яблуко, сливу, виноград, а також нам знадобляться зубочистки для поєднання деталей між собою. Діти, запросіть дорослих, які є поруч з вами, допомогти вам. Спочатку треба розрізати яблуко навпіл. Це тулуб комахи. Потім треба посередині зробити надріз. Таким чином ми ніби поділяємо тулуб комахи на дві частини – праву та ліву. Далі треба поділити навпіл сливу. Ми використаємо одну половинку для голови комахи. Виноград попросіть дорослих також розрізати навпіл. Зубочистки ви можете самостійно розломити навпіл. Саме час виготовити сонечко. До половинки яблука, тобто до тулуба, за допомогою зубочисток гострою стороною приєднаємо половинку сливи. Це голова. Далі половинки з винограду також за допомогою зубочисток розташуйте з правого та лівого боку від надрізу на тулубі.
Я розташувала по три з кожного боку. Ви можете зробити це за власним задумом. Ось такий жук-сонечко вийшов у мене. Чекатиму на фото ваших поробок. Сподіваюсь, осені вони дуже сподобаються. Дякую вам, дітки, за роботу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!